Доброго дня, друзі! Привіт вам із сонячної Херсонщини, з Чорнобаївки. Я Людмила, мені 62 роки. Я вживаю клітинне харчування і хочу поділитися з вами результатами, які я здобула, вживаючи ЛФ8. Вживаю я з вересня 23-го року, тобто вже 9-й місяць. Хочу розповісти вам, значить, на восьмому місяці я до ЛФ8 додала, вживала Екселер і додала чай детокс. І з мене вийшли паразити. Це було враження, я вам не передам яке. Потім, значить, ну, до війни ще я завжди обстежувалася, і, значить, у мене було на лівій нирці була кіста. От, а на щитовидній залозі було 3 вузла. І от з початку війни в мене такої можливості не було ходити на обстеження. А от недавно в мене з'явилася така можливість, і я пішла на УЗД. І що ви думаєте? В мене такий чудовий результат. Це, мабуть, одні два з найголовніших результатів у мене це на лівій нирці у мене більше немає кісти, а на щитовидній залозі у мене залишився один вузелок, а то все зникло. Тож, друзі, рекомендую, вживайте, вживайте цей продукт. Це дуже чудовий продукт.